Вітаємо вас! Сім'я – це найголовніша цінність для кожної родини. Кожна родина має власний рецепт щастя і своє бачення того, якими мають бути сімейні цінності. Сімейні традиції – це ті порядки та звичаї, які переходять в одному сімействі від одного покоління до іншого. Ними і відрізняються наші сім'ї, адже у кожного вони свої. Наша сім'я не виняток. Тож давайте знайомитись. Дуже чекала наша родина на народження ще однієї дитини. В певний день і в певний час народився Тимоша в нас. Дитина – це найцінніший скарб, який мама оберігає з усією своєю любов'ю. Любов батька – це сила, яка надихає і дає впевненість у собі. Бабуся – це джерело мудрості, доброти і безмежної любові. Брат – це не просто родич, це друг, спільник у пустощах і веселих пригодах. З ним ніколи не буває нудно. У дружній родині щаслива дитина, бо є в неї мама і тато, любов'ю осяяна кожна хвилина і радістю повниться хата. В нашій родині дітей навчаємо поважати і любити рідну Україну, бути сильними та спортивними, працьовитими та активними. Всі разом любимо мандрувати, все навколо пізнавати. Українські свята шануємо, Різдво та Великдень в родинному колі святкуємо. До Великодня ми ретельно готувалися. В нашому садочку на майстер-класі писанки малювали, крапанки прикрашали.
А ще наша родина спортивна та активна. Любимо купатись, з гори на санчатах спускатись, рибалити із татом, морозивом ласувати з мамою і братом. Разом нове вивчаємо. Участь у міських конкурсах приймаємо, почесні місця займаємо. Наша сім'я завжди прагнула допомагати іншим, і коли почалася війна, ми вирішили підтримувати наших захисників Збройні Сили України. Ми пишаємось тим, що можемо зробити свій внесок у перемогу України. Разом ми сильніші і разом ми обов'язково переможемо. Ось такі традиції в родині нашій рідній Україні.